Блогер Саша Волошин зміг посунути репера Моргенштерна з першого місця серед популярних треків в Україні. І за це дякуємо Сашкові. Волошин записав пісню "Ненько". Там знялася його мама, багато його особистих спогадів. І тут вже інше питання: навіщо Сашкові випускати пісню саме зараз і саме зараз повертатися в інформаційний простір України? Гадати і думати можна багато, але лише час покаже результати цього. Я вже писав у себе в телеграм-каналі, що особисто я вважаю Сашу Волошина хорошим маркетологом. Він, знаєте, як діамантовий продавець в Oriflame, продасть все і навіть сумку, яка має йти у подарунок. До його дій можна ставитись по-різному, але робота хорошого маркетолога полягає в тому, щоб постійно викликати розмови навколо себе і продавати себе аудиторії, яка навіть його ненавидить. І все, що робить Сашко, не є просто так. Він продумує різні сценарії, і це видно по його діях, заявам. А щодо пісень, то колись сам Олександр говорив про те, що він не сильно то і заробляє на піснях. Це більше інструмент. А от інструмент чого? Побачимо згодом. От яке ваше ставлення до Волошина і до його дій? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю.